Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо починати грати в нову гру під назвою юса два. Фармінг юса два. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Так, пацани, сьогодні що ж це за гра? А зараз я вам все розкажу. Наскільки я знаю, то це перша українська ферма на телефон. Ферма Юса два. Тому і вона і називається Юса, типа щось з Ukraine, зв'язано з Україною. Тобто, наскільки я так знаю. Якщо я не правий, поправте. Ну, а так то це, коротше, українська, перша українська ферма. І тут можна дискувати, ворати, молотити, сіяти. Ну, коротше, все, що роблять фермі. От зараз е, в мене є фура, отакий от бульдозер, тут комбайн, всяке отаке щось чисте. Далі ківш для Нью-Холланда, в мене трактора. Два трактора. І це Нью-Холланд і Джон Дір. Отакий от комбайн. Далі отака от кукурузна сівник, жатка. Ну, от якось так. Далі там ще прицеп, машина. Ну, коротше, нічого обичного, необичного. Все от таке, от, що саме необхідне для ферми. Нічого лишнього. І ось ем, далі. Ось тут можна время тако додати, уділяти. От тут на нуль п'ять це найменше, на чотири це найбільше. Можна сохранятися оце от в правий нижній угол, дивіться. Оп. Нажав і сохранився. Так, і сьогодні ми будемо з вами дискувати поле, пацани. Будемо дискувати, і зараз ми купимо о, дискатор. Є тут ось такі от дискові борони, є культиватори, є плуги прицепні навісні. Ой, дискатори навісні. У мене є от такі от дискатори, але їх я попродаю, бо того, що вони малі, а в мене є чотири поля. Тут все разом дев'ять полів на карті. І е, тут є в мене куплене перше, друге, перше, друге і сьоме поле вам поначалу дається. У мене ще п'яте куплене. Тому е, ми будемо отакі от купляти. Я їх от раніше, я їх би і не купляв. Але я побачив свого друга Саші Фан. До речі, ссылку на його канал залишу в описі під відео. Переходьте, підписуйтесь, у нього також є YouTube канал. І куплю, купуємо, коротше, такі от дискатори. І вони мені дуже сподобались. У них захват около п'ятнадцяти метрів. А от цих от три метри. Тому, думаю, ви мене зрозумієте так. Купив, тепер депехаю на базу. Щоб депехнути, сюди і ось тако. Депехаємо одну, депехаємо другу. Далі сідаємо в Джон Діра. Я сьогодні буду на Джон Дірі дискувати. Так захотілося, бо того, що в мене на Нью-Холланді, от бачите оцього от, е, сердечка. Сердечко і сто відсотків.
Вверху сердечка триста п'ятдесят два і п'ять. Це триста п'ятдесят два моточаса і п'ять хвилин. А на Нью-Холланді в мене шістсот з чимось. Зараз покажу. Ось тут фура, машина. На Нью-Холланді шістсот тридцять вісім і чотири е, моточасів. Тому мені це не потрібно. У мене скоро на Нью-Холланді буде тисяча моточасів. Представляєте? А на цьому тільки триста там з чимось. Тому чіпляємо дискову борону і їдемо працювати. Не знаю, як цей трактор буде справлятися, але нормально. Бо я на Нью-Холланді був, мого друга Саші дискував в Саші світі. Тут можна, до речі, по мультиплеєру грати. Ми от з Сашкою буквально хвилин десять тому грали. Мені сподобалось, в нього, йому подобається, мене так. І летимо на сьоме поле. Ось тут отака от карта. Так. Так, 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 все. Далі розложимо отаку дискову борону нашу. Мені вона подобається. Не знаю, як вам, але мені заходить ця борона. Дивіться тільки на, на ці колеса. Тут все дуже топово. Так. А, воно опущене. Все. А ну-ка подивимось, скільки. Тут є понижена передача і повишена. Бачите, де включати газ? Тут а, от зайчик. А якщо я нажму на черепаху, то буду їхав на черепасі. Так. Чекайте, мені треба тут. А, де що зробити? А ну-ка. Так. І так, отак. Зараз ми на черепасі їдемо на сім кілометрів. Тут ще й години є. Зараз ми на сім кілометрів їдемо на черепасі, на зайчику на п'ять. А, дощ йде. Важко. Ну, а зараз на шість вже. Ось така от дисковка у нас, пацани, продвігається. За таке, за таке, думаю, і підписку не шкода з лайком. Ну, або хоча б вже підписку. Ну, або хоча б лайк. Як ви вже рішите. Ну, для мене підписка головніша, якщо що, якщо ви не знали так. Нормально робить. Нічого собі підходить взагалі топ. Так. Ще й рівненько виходить, пацани, дискувати взагалі топ. Тут ще в мене коровки мої є. Отакий от джондік. Дим йде все як положено. Так. І від першого лиця, і від такого. Тому працюємо. Блін, взагалі заходить топ. Ще йде, в мене ви підписники довго просили Юсу, десь місяців два. Ну і ось і вам Юса. Хотіли Юсу, маєте Юсу. Та я теж її хотів знімати, але просто я тоді знімав, у мене була тема ферма вісімнадцята, там шістнадцята і так далі. Тому ось якось так. Ну а в наступній серії, може, на Нью-Холланді попрацюємо. Зараз я вам покажу, як е, робить мій Джон Дір. Потім ще, якщо схочете, буду показувати, як працює Нью-Холланд. Це вже все, якщо ви схочете.
Так, ні в року працює. сім кілометрів їдемо, да. сім-шість. Коли, коли повертаєш, швидкість додається, якщо що. Так. Взагалі заходить норм. Це перший раз я такі дискатори купив в себе на кар'єрі. Ну, не, не в друга, там, не в Сашки, а в себе. Взагалі, топ заходить, реально. Ми тут навіть круга не обійдемо, вже час не показує. Та я й не збирався все поле дискувати сьогодні. Я просто вам тако, щоб показати, ну, такого кружок хоча б обійти. І виходить дуже-дуже топчик. Мені подобається, вам, думаю, теж подобається. Прям заходить тема взагалі з дискацією. Тому продовжуємо дискувати. От зараз дійдемо до краю і будемо прощатися. Я ж не буду навіть всей, весь круг обходити. Просто до краю хоча б дойду, хоча б, та й буде нормально. Так, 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 так. Ну що там, зараз доходимо? Оп, оп, оп. Все. Все, отако стаємо. Зараз обдивимось тракторка нашого Фенда. Якого Фенда? Джондіра. Так, тут ніде ніяке масло не тече. Давайте дискатор обдивимось. Взагалі топ. Дискатор топчик. Мені подобається. Я не знаю, як вам. Мені топ. От вже загрязнилися ці чугунні. Тут чугунні диски йдуть. Ну ладно, ще трошки давайте отако сфоткаємось. Один, два, три. Оба. Сфотографували. Все, можна їхати далі. Так, погнали. Зараз ще чуть-чуть прийдемо. Так. І погнали. Зараз, ні, може ми вже, ми вже якраз і кружок встигнемо обійти. Ну, один круг обійшли, зараз поїду додому. Я не буду зараз таку погоду робити. Поїдемо зараз ми додому. Так, ну а на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, поділитися цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!